Всім привіт! В даному відео розкажу про острівних маток, які вчора ми відібрали на острові і привезли додому. А саме мова йде про кордован острівний чистопородний. Вон маточки сидять в клітках, видно. Такі риженькі. Бджоли супроводу можуть бути і, звичайно, сірі, там степова використовувалась для заселення нуклеусів. Також є варіанти маток бакфаст облітаний на кордовані. Ось саме ці матки представлені. Такі комбінації дають дуже потужні сім'ї, і дочки від них теж показують дуже пристойні результати. Вони собі консолідували признаки бакфаста і кордована. Декілька маток ось є облітаних асіоллі на кордовані, але це вони замовлені і також залишаю їх для себе. Дві штуки, одна замовлена. Тепер стосовно кордовану. Кордован буде відправлятись всім замовникам по списку, але звертаюсь до тих людей, до тих замовників, які замовляли маток через Viber. Трапилась халепа і злетів Viber. Злетіли всі дані, злетіли всі замовлення. Тому, якщо можна, хто, в кого є бажання придбати цих маток, воно не пропало у вас, якщо продублюйте свої замовлення на Viber. І я їх вам відправлю наступного дня після отримання замовлення. Також ще додаткова інформація. Ми на острів вивезли додаткові сім'ї батьківські із трутнем. І в нуклеусах просто відібрали маток і роздали туди неплідні матки і маток, і маточники. Наступна партія буде відбиратись десятого серпня. Ну і там з одинадцятого серпня можна робити буде розсилку. Тому, якщо ще є бажаючі отримати маток чистопородного кордовану з острівного облітника, прошу писати і замовляти. Сильні сім'ї для сильних взятків. Дякую за увагу.